З дві тисячі шостого року, згідно указу президента, у день завершення будівництва саркофагу на Чорнобильській АЕС вшановують пам'ять ліквідаторів наслідків трагедії. чотирнадцятого грудня жовтоводці також не залишились осторонь та віддали дань пам'яті героям-чорнобильцям.
Ми зібралися з вами сьогодні, щоб вшанувати тих, хто першим ринувся в бій з невидимим ворогом – радіацією. Тих, кого ми сьогодні згадуємо як героїв. Тих, хто ціною свого здоров'я, а іноді і життя, заступив за нас з вами, нашу землю, не допустив ще більшого лиха.
Ліквідаторам Чорнобильської трагедії присвячується. Першим важко, ви ж були найперші, із вогню та в полум'я шугали, не до подвигів і не до звершень, ви ж собою людство заступали.
Ліквідатори – хлопці непохитні, молоде, вогняне покоління. Ви, як пам'ять у тривожнім світі, роду незнищенного коріння.
Ліквідатори, мужність і звитяга, від землі ви набрали сили ще далеко десь до саркофага, та вогонь життям ви зупинили.
Вічна пам'ять тим, чиє життя передчасно обірвала Чорнобильська трагедія, людська шана та вдячність героям-ліквідаторам.
Запрошуємо всіх прийняти участь у покладанні квітів до пам'ятника ліквідаторам Чорнобильської трагедії.
Вроде все это было не взаправду во сне, и над этим не властно и время. Вот и годы спустя в неживой тишине что-то ждут неживые деревья. Давайте же будем помнить о них каждый день, а не только в апреле, в апреле.
Живі і мертві, всі відважні вітчизни матері сини. Людське життя, мов цвіт черешні, осипалось не з їх вини. Нам горе люте миром перебути, нам поховати зло в бетон і бронь, і не забути, доки світ і люди, синів землі, що відвели вогонь.
Я знаю, серце в кожного щемить по чистим душам у святій печалі. Вклонімося ж їх пам'яті в цю мить, єднаймося в скорботному мовчанні.
Доземно схиляємось подяці перед ліквідаторами тієї страшної аварії, перед пам'яттю померлих від радіаційного смерчу.
Перший удар на себе, перший вогонь на себе, так отчайдушний Данко людям віддав своє серце. Як же тут не згадати, поручним з ним не назвати вас, що вміли серцем грізним вогонь зупиняти.
А думка людська пам'ятатиме вас, а пам'ять людська повертатиме вас. Безумство хоробрих – це вічність і мить, де згасли для вас і життя, і блакить, де зір ваш затьмарить скорбота земна, де нам, як набат, імена, імена.
До слова запрошується міський голова Абрамов Володимир Васильович.
Сегодня мы пришли вспомнить те дни, когда, в том числе отсутствующие среди нас, закрыли своими телами тот кошмар, который обрушился на весь земной шар. Здесь много молодежи. Я хотел бы им сказать, что это случилось двадцать шестого апреля тысяча девятьсот восемьдесят шестого года. Я помню эту дату. Я помню, как показывали саркофаг, как с нашего города очень много здоровых мужчин, цветущих, поехали туда выполнять работы в условиях, при которых нормальная работа невозможна. четырнадцатого декабря в этот же год, тысяча девятьсот восемьдесят шестой год, актом госкомиссии был принят саркофаг, который накрыл это, этот ужас. Когда я думал, какой же сегодня день, или праздничный, или грустный, то я понимаю, что сегодня соединились два дня. Грустный, потому что мы вспоминаем тех, которых нет с нами. Грустный, потому что мы думаем о том, что здоровье люди, которые положили, уже не вернешь. Но праздничный тот в том смысле, что мы, вы победили эту заразу, этот ужас, который обрушился на весь мир. Весь мир, вы помните, ждал, как вы своими телами, своим трудом закроете этот саркофаг. Большое вам спасибо. Я был в то время молодым парнем. Я только заключил брак тут в то время. И в том числе благодаря вам я жив, моя семья жива, и весь мир благодарит вас. Спасибо. Спасибо вам, что вы есть. Спасибо. Спасибо за всем, кто здесь присутствует, о том, что помните об этом. Мы собираемся сегодня двадцать девятая годовщина, на следующий год будет тридцатая годовщина. Я думаю, что мы каждый год будем собираться и будем помнить о том подвиге, который совершили вы и совершили те, которых с нами рядом нет. Спасибо вам.
До слова запрошується голова міської організації «Союз Чорнобиль Україна» Кравцов Анатолій Миколайович.
Шановні присутні, побратими чорнобильці, я хочу подякувати вам всім, тим, хто кожен рік приходить на це місце для того, щоб вшанувати живих, та померлих, тих, кого вже з нами немає. Хочеться подякувати також всім, хто підтримував нашу організацію, допомагав в роботі. Це і міська влада, це підприємства міста, підприємці. Всім велике спасибі. Сьогодні такий день, не дуже привітна погода. Я думаю, що також потрібно буде подякувати сьогодні тим людям, хто сьогодні боронить нашу землю, хто забезпечує нам мир на нашій землі. Їм дуже важко зараз. Дякуємо. Також я хочу запросити сюди Лялікова Леоніда Михайловича. Людина, яка заснувала, будь ласка, підтримуйте оплесками, людину, яка заснувала міську організацію в нашому місті, яка довгі роки її очолювала. Людина, завдяки якій був збудований оцей пам'ятний знак чудовий, і потім відбулося його розширення. Ми дуже хочемо подякувати йому за його працю, зробити йому невеликий подарунок. Это чудесная ваза, подарок за, за работу. Наша организация открыта для всех. Мы, у нас были, простите, я в мене дебют українською мовою, то я повернуся до неї. <laughs> Я, у нас були помилки в нашій роботі. Можливо, все було щось, не все добре. Але ми вчились на цих помилках. І всім вдячні, хто допомагає. Я прошу, вибачте, може невчасно, але я хотів сказати ще одну таку річ. Не треба телефонувати, не треба приходити тим людям, які тільки скаржаться на це життя, скаржаться на чиюсь роботу і самі нічого не роблять. Якщо ви хочете скаржитись, то вам потрібно звертатися в Кабмін або під Верховну Раду. Всім, всім ми, двері, я ще раз повторюсь, відкриті, ми завжди, завжди всім раді.
одинадцятого-дванадцятого грудня в місті Дніпропетровськ пройшов дев'ятий міжнародний фестиваль «Чорнобильські мотиви». Представниками нашого міста були юні таланти Жовтих Вод та осередок міської чорнобильської організації, а саме Василь Тарасенко, Володимир Васильчук, Михайло Стефура, сім'я Годун Анатолій Любов, Висоцька Катерина.
Пам'ятайте, люди, ті хвилини, ту трагедію чорнобильську повік. Плачуть люди, плаче Україна.
Буде вписано в історію навік.
З нагоди дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС у Дніпропетровську дев'ятий рік поспіль проходить міжнародний фестиваль «Чорнобильські мотиви». Він об'єднав навколо себе творчих людей, небайдужих до цієї трагедії. сто сімдесят п'ять учасників з одинадцяти областей України взяли в ньому участь.
Наші юні жовтоводці посіли почесні місця. В номінації «Вокал» перше місце отримала учениця ліцею Лучана Владислава, керівник Ушенко Ріна В'ячеславівна.
В номінації «Зірка полину» читання авторських віршів друге місце отримала учениця ліцею Свистун Анастасія, керівник Губа Раїса Григорівна.
А також отримали спеціальні дипломи від журі наші наймолодші учасники.
Для проведення церемонії нагородження запрошується заступник міського голови Глазирін Євген Миколайович.
І сьогодні от я маю таку честь привітати не лише самих ліквідаторів, а й привітати тих дітей, які виявили свою творчість, своє вміння, свій талант у цих конкурсах. Тож, з радістю хотів би вручити тоді нагороди, кому саме.
Дипломом учасника міжнародного фестивалю «Чорнобильські дзвони» в номінації «Кращий декламатор» нагороджується Кім Даніела, керівник Ревенко Лариса Олександрівна.
Вітаємо цю чудову нашу майстриню.
А також дипломом учасника нагороджується акомпаніатор Аврашова Елізавета, керівник Шапкевич Ілона Іванівна.
Дорогі мої, хоч і зараз холодно, давайте бурні оплески цим творчим людям. Ці чудові зірки нас радували, радують, радували в історичному музеї. Я особисто з великим задоволенням слухав їхні виступи. І радують і на обласних, і на міжнародних, як ми чуємо, конкурсах, і перемагають. Будь ласка, ваші оплески їм.
Спеціальним дипломом від голови журі народного артиста України Анатолія Гнатюка якнайменша Укра... Якнайменша учасниця нагороджена Плескач Дарина, керівник Маньковський Валерій.
Будь ласка, ваші оплески Дарині.
Повернися, тату, я благаю, серцем відчуваю твою втому. Мабуть, твоя зірка в небесному безкраї не знайшла Свій шлях додому.
Наш земний уклін, наша довічна вдячність тим, хто, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, брав участь у ліквідації наслідків аварії, відроджував і продовжує відроджувати до нового життя обпалену радіацією землю. Ми глибоко вдячні усім героям-ліквідаторам Чорнобильської катастрофи за те, що вони врятували Україну та й усю планету від великої і страшної біди.
Щиро бажаємо всім вам та вашим рідним і близьким міцного здоров'я, життєвої енергії, сімейного затишку, щастя, миру, добра і злагоди. Хай завжди поруч з вами буде людська подяка за ваші добрі справи. Наш мітинг завершено. Та за традицією запрошуємо всіх ліквідаторів вийти до пам'ятника, щоб залишити фотосвітлини для майбутніх поколінь.
Пречиста Діва, Матір Пресвятая, спаси і сохрани велику землю, святую, вільну Україну, її народ, синів її і дочок. Дай щастя їм, дай волі, дай свободи, благослови на труд, на злагоду, на мир.
Всем ликвидаторам низкий поклон, тем, кто спасал от трагедии мир, тем, кто сберег свою честь и мундир.